Доброго дня.
Доброго дня, е, друзі. Соціальний проект «Почути, зрозуміти Live». І ми е, ведемо зараз е, розмову в рамках теми «Життя в інтернаті». Інтернат «Каземат» у нас на зв'язку Азалія Цвєтіч. Це популярна співачка. Зокрема, її знають як володарку чудесного вокалу, друзі, і на Тіктоці, і на Ютубі. Ну і просто так. Вона і кавери хороші випускає, і так далі. Ну, а так вона е, Лена Макарова, так?
Так, так, доброго дня. Слава Україні.
Доброго дня, вітаю тебе, дорога моя подруга. Скажу так, що Лена наша подруга, вона бере участь в проєкті «Наш світ» і взагалі активна дівчина. Ну, але не все було так добре зразу, тому що Лена, як і я, навчалися в інтернаті. Ну, щоправда, в різних, на жаль, а так то ми швидше познайомились. Е, Лена, скажи, де ти навчалась, в якому інтернаті?
Мгм. Я навчалася у інтернаті номер дев'яносто три міста Одеса
Так.
і закінчила його в дві тисячі десятому році.
Яким одним реченням ти можеш охарактеризувати життя в інтернаті? От просто так одним реченням буквально. Чи можливо це взагалі?
А, ну, взагалі-то можливо, а, я можу охарактеризувати своє життя в інтернаті сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Тобто сімдесят п'ять відсотків життя – це погані спогади, а двадцять п'ять – це, а, мабуть, теплі спогади.
Ого, так радикально. А скажи, добре, давай почнемо, як то кажуть, може, з доброго.
Так.
А що було доброго?
Доброго, те, що в нас був достатньо дружний клас, достатньо тепле спілкування з однолітками, і також були екскурсії цікаві, були цікаві концерти, були конкурси, фестивалі. У нас було досить активне громадське життя і участь у різних проєктах.
Добре, а чому сімдесят п'ять, тобто переважає негативні спогади?
А, ну, як тобі сказати, негативні спогади, тому що було дуже погане відношення з боку вихователів, з боку вих-, е, учителів.
Тобто адміністрації інтернату, так?
Так, тобто адміністрації, і е, ця адміністрація ставилася дуже зверхньо до дітей, не розуміла дітей.
Угу.
Не всіх взагалом, а тих, які були з малозабезпечених сімей.
А як вони це визначали? От, наприклад, питали, твій тато працює директором підприємства чи що?
А вони розпитували, вони розпитували батьків, чим хто займається, а потім, а потім, коли батьки від'їжджали додому, залишаючи дітей, то вихователі при дітях розказували дітям, які в них погані батьки.
Мгм.
І, ну, як сказати, засуджували батьків за чашечкою кави при дітях.
Тобто діти це все чули, так?
Так, так, діти це все чули, і це все було дуже принизливо, і це все було дуже образливо. Вихователі часто цькували деяких дітей, в частності мене.
Як це відбувалося? Фізично, морально?
Це відбувалося фізично, мене били, мене е, тягали за вуха, е, мене е, смикали за коси, на мені ну, розтріпували одяг, мене розвертали різко до себе, е, прикладали своє лице до мого лиця, тицяли пальцем у лоба і дуже-дуже фізично, і морально також.
О Боже.
Морально е, принижували, обзивалися, казали, що я дрянь, тварюка. І е, це було з боку е, вихователів молодших класів, а це було з боку Мандибури Лідії Леонтівни і Данілової Маріни Андріївни.
Тобто ти можеш назвати ім'я цих псевдовчителів на всю країну, щоб їм цим поганям було неповадно.
Так, так.
Можеш ще раз сказати цих горе-вчителів?
Вихователька першої, першої категорії, як вона себе називала, Мандибура Лідія Леонтівна. І також вихователька, вона трохи така молодша була, їй було десь тридцять три роки, коли вона нас виховувала, Данілова Марина Андріївна.
От, шановні, точніше, не шановні погані. От так от. Тепер будуть знати вся країна, як ви з незрячих знущалися. Так, ну а скільки тобі років було на той час?
Так, я, е, коли я попала до інтернату, мені було вісім,
Ні, коли ці знущання були фізичні.
вісім років.
Ну, це якраз коли формується взагалі психіка дитини.
Ну так, так.
Добре, а якщо, а, а на, на їхні якісь зауваження, що як вони реагували?
Вони за кожну
Ну?
е, на їхні зауваження, тобто, повтори запитання.
На твої, вірніше, на твої зауваження їм.
На мої зауваження, я взагалі-то, я взагалі-то не мала права сказати ніякого слова, тому що мене зразу перебивали, зразу ставили у куток, зразу стукали по парті переді мною, а оскільки я незряча, а вони часто замахувалися, і е, я не знала, звідки прилетить удар, і я не розуміла, е, як себе захистити.
Що ви робите там, ну? А чи пробувала ти е, скаржитися, наприклад, батькам на такі свавілля?
Так, батькам я пробувала скаржитися, але бабуся з мамою казали, що е, освіту отримувати необхідно, і тому вони з цим нічого не можуть зробити. І що ми можемо зробити? Е, вони ще нас виженуть, коли ми будемо щось сказати їм.
Ого, цікаво. Е, скажи, будь ласка, чи е, продовжувались такі знущання вже в більш старшому віці, коли ти там була клас дев'ятий, десятий?
Е, В більш старшому класі у нас змінились вихователі, і е, такі знущання, вони, е, вони перестали бути актуальними, але з боку вчителів, деяких вчителів, не всіх, я кажу, але вчителька української мови і літератури, вона також принижувала мене перед всім класом, тому що вихователі молодших класів розказали їй про мене, що я можу бути дівчинкою для биття, і вона на мені е, свій настрій.
Мгм. А тобто вони навіть ще таку своєрідну рекламу робили, тобто, що ти, давайте, мол, вона нічого не скаже, можна її там.
Так, так, так. Так, так. Коли ми переходили в п'ятий клас, е, вихователі вчителям давали характеристики дітей.
Ага, ну зрозуміло.
Угу. І тому е, моральне таке знущання також на уроках продовжувалося, я ніяк не могла відповісти. Е, вона мене садила за парту, е, казала, щоб я сідала і що мене треба переводити у Б-клас, тобто в спомагаючий клас.
Як вони казали, в дебільний клас, ну в нас так говорили.
Угу.
Або допоміжний, так.
Так, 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 допоміжний.
<clears throat> Ну, е, добре, а чи траплялись такі випадки е, ще в твоїх подруг, наприклад, чи друзів?
Так, траплялися. В мене була дуже хороша подруга Віра Сенка з Вінницької області. А над нею також знущалися однолітки.
А над нею знущалася дочка вчительки. Е, вона себе рахувала найкрутішою у школі, і вона дуже цькувала.
Мгм. А в чому ця крутість, вибач, псевдокрутість, е, проявлялася?
Е, бо вона була більш забезпечена, у тої вчительки був чоловік-бізнесмен, і е, ця Олеся, вона дочка вчительки, вона була більш забезпечена, мала е, що поїсти, в що гарно вдітися, чим надухатися, і тому е, називала Віру, мою подругу, бомжихою, і е, ну, їй влаштовувала і темну влаштовувала, і пастою годувала її, і намазувала пастою, і мочу навіть заставляла пити.
Це жах, друзі, це, це реально жах. І скажи, а ця подруга також була незряча тотально, так?
Е, ні, подруга е, мала деякий відсоток зору, вона чи три відсотки бачила, чи чотири, а Віра була тотально незрячою.
Ну, я маю на увазі та, над якою знущалися.
Вона цим користувалася. Та, над якою знущалася, була тотально незрячою.
Мгм. А чи в курсі була сама директорка чи директор, хто у вас там був, е, на такі діяння працівників?
Так. Вона була в курсі. Вона була в курсі, зараз її в живих немає. Вона була в курсі і закривала на це очі, закривала на те, що на нас кричать вихователі, їх було чути на весь коридор, особливо Мандибуру Лідію Леонтівну. І е, коли приходила комісія, вони були тишком-нишком, вони собі е, е, ну, якби дуже шепталися з комісією і розповідали, що ми такі, да, так, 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 так.
У нас все хорошо, у нас все прекрасно.
І коли кожна була перевірка, е, пере, е, комісію старалися як можна більше і краще нагодувати.
Мгм. Ну, задобрити, ясно.
Ось, щоб вони не сильно так, не сильно звертали увагу на дітей та комісія, і нам, нам е, загрожували, погрожували, що якщо ви будете спілкуватися з комісією, то а, ну, вам буде непереливки.
То вона поїде, а ми вам шоу влаштуємо.
Так, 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 так.
Ну, це таке, як в нас було у Львові, це мені знайомо.
Угу.
Друзі, е, от після цього, коли цей ефір вийде в нас на каналі, друзі, якщо ви будете, не дай Бог, писати хейтерські коментарі, то задумайтесь. Бо, е, повірте мені, друзі, ця історія не поодинока. Просто, е, людина наважилась її розповісти аж через скільки років. І я так знаю, що, е, ця історія наклала такий відпечаток трошки на тому, що ти не могла довший час, ну так, з людьми спілкуватися, довіряти людям. Психологічний або навіть якийсь такий психічний аспект накладала на, на це все. Так?
Так, я навіть півроку ходила до психотерапевта, в мене є, е, в мене є довідка.
Ось послухайте.
Так.
У мене є довідка, і я витратила на своє лікування тридцять тисяч гривень і дуже багато часу, дуже багато енергії своєї. Я плакала на сеансах, коли розповідала такі історії. Це зараз я більш спокійно розмовляю.
Тобто ця травма все-таки далася в знаки, і, слухайте, і аж була потрібна кваліфікована допомога.
Так. Так, так.
От уявляєте, друзі, оце, оце таке виховання в наших хвалебних інтернатах, друзі. Ну, скажи, а як, власне кажучи, однолітки, наприклад, тут ви це обговорювали там десь в спальнях, от така то вихователька, така, чи хтось її захищав, можливо, були такі там?
Були такі, що ця дочка вчительки, вона захищала е, дії вихователів, бо вона була знайома з тою ж Мариною Андріївною через підприємство УТОС.
Угу.
Вони там якось подружилися, і е, вона, е, вона попереджувала нас, якщо ми будемо е, засуджувати дії вихователів, то вона про все, про все донесе.
Так. Не дай Боже, якщо ви будете гавкати, то все. Так.
Так, так, так. І ми мовчали, ми не мали права.
Ну, вони ж так говорили, вони ж звертались так до дітей. Ну, так.
Угу, угу. І та Леся, вона...
Лена,
Угу.
скажи, будь ласка, вибач, е, от що ти зараз можеш сказати батькам, які мають на вихованні дитину з інвалідністю і думають, чи давати її в інтернат, чи лишити на домашньому дистанційному навчанні або на інклюзії?
Я е, вважаю, що домашнє навчання або інклюзія – це досить таки е, дієва альтернатива е, інтернату, навчанню в інтернаті, тому що а, батьки будуть разом з дітьми, тому що не будуть відривати дитину від батьківського крила, можна так сказати, бо маленьку дитину від, батько, від батьківського дому відривати це дуже стресово для дитини. І я хочу сказати, що це дуже чудова альтернатива, і е, я дуже рада, що такий напрямок освіти, він е, має розвиток в нашій країні. І батькам я хочу порадити, щоб прислухалися до своїх дітей, щоб вони, щоб батьки чули своїх дітей і щоб діти були щасливі.
Дякуємо тобі, Лена. Друзі, ви почули реальну історію, дійсно, фактично, можна сказати, сповідь людини, яка відчула на собі жахи раз прекрасного в лапках життя в інтернатах, друзі. Тому Я вас прошу, друзі, підтримайте Азалію Цвєтіч, ви всі знаєте, можете підписатися на її YouTube канал, TikTok канал. У неї в TikTok, щоб ви розуміли, вже більше ніж тридцять тисяч підписників. От бачите, ви ці недолугі вихователі, які ображали.
Угу.
Де ви тепер, а де Азалія Цвєтіч? Так що думайте і знаєте, що відплата завжди вона рано чи пізно буде, тому що зло повинно бути покаране, друзі. Ну, а це був «Почути, зрозуміти лайф». Бережіть себе і своїх дітей, і один одного. Почуємось.